Більше 1 мільярда 600 тисяч гривень податків і зборів надійшло до зведеної казни Прикарпаття за 5 місяців поточного року. Однак, якщо місцеві бюджети отримали більше на 150 мільйонів гривень, то надходження до державного зменшились. Така ситуація, пояснюють фіскальники, склалася через борги підприємств «Укрнафти», які діють на території області і сплачують ренту.
На сьогоднішній день у нас по області це підприємство заборгувало приблизно 600 мільйонів гривень рентної плати. І тому у нас пішов такий спад по державному бюджету. На сьогоднішній день ми працюємо згідно чинного законодавства з даним платником. Ми виставляємо і платіжні доручення, ми вилучаємо готівку на заправних станціях, тобто весь комплекс заходів, які необхідні здійснювати фіскальною службою по стягненню податкового боргу, ми здійснюємося.
Попри це, каже Ірина Столярик, вдалося втримати позитивні результати по основних бюджетоформуючих платежах. Збільшилися надходження з податку на додану вартість, плати за землю, прибуток підприємств на доходи фізичних осіб, екологічний податок. Активно проходять в області і операції «Акциз» та «Нафтопродукт-2015». Так, на Прикарпатті проведено 70 перевірок у сфері виробництва та обігу підакцизних товарів. В результаті виявлено більше 30 правопорушень. Крім того, вдалося виявити схему щодо зловживань у сфері нафтопродуктів.
З незаконного обігу вилучено 32 тонни паливно-мастильних матеріалів на суму 631 тисячу гривень і зареєстроване кримінальне впровадження. Ну, я не буду вже розказувати там про кримінальне впровадження, воно зараз працює. У нас є два таких платники, які ввозили на територію нашої області під виглядом платформату, реформату, можливо, нафтопродукти. Але зараз ведеться слідство, і вже після завершення слідства ми вже зможемо десь щось говорити, як ми поламали цю схему.
До речі, робота з виявлення корупційних схем активно триває і на Івано-Франківській митниці. Там, кажуть фахівці, вдалося виявити зловмисників, котрі під виглядом ввезення розчинників для лакофарбової продукції ввозили токсичний бензин.
Вони давали заяву на митниці, що вони ввозять для лакофарбової продукції. Це як розчинник, вони там будуть використовувати. А насправді це використовувалося, цей продукт на тих нелегальних заправках і навіть на таких, напевно, і брендових, ну на брендових я не думаю, але на таких другорядних заправках вони додавали до звичайного бензину, і потім ми не розуміємо, що робиться з нашими транспортними засобами.
Загалом, каже Василь Шайда, відрадно те, що на Прикарпатті експорт переважає імпорт. Позитивне сальдо торговельного балансу склало більше 42 мільйонів доларів. Упродовж 5 місяців цього року митницею до державного бюджету перераховано податків і зборів на загальну суму 579 мільйонів гривень. Лариса Фриїшин, Віталій Магалаті, телеканал 402.